Діти, дуже рада вас вітати! Жовті листочки з дерев опадають, пташки у теплі краї відлітають. Діти, а яка зараз пора року? Так, осінь. Ми з вами знаємо, що осінь буває різною. Спочатку рання осінь, вересень місяць. Це коли погода тепла, на деревах різнокольорові листочки, літають срібні павутинки, жовтіє і сохне трава, іде теплий дрібний дощ, а на небі сірі хмари, вранці бувають тумани. Потім настає золота осінь, жовтень місяць. Дні стають коротші, а ночі довші. Сонце світить мало, світить, але не гріє. Дерева одягають золоте вбрання, жовтіє листя, комахи ховаються. І ось золота осінь поступається місцем пізній осені. Листопад місяць. Листя майже все облетіло і почорніло. А чому? Тому що восени сонце світить рідко, і промені його холодні. Листочкам стає недостатньо тепла і світла, вони стають слабенькими. Вітер дмухає, і вони опадають. А коли листочки летять, ми спостерігаємо явище, яке називається листопад. Проте сосни і ялини стоять зелені, ідуть довгі і холодні дощі. Небо в темних і сірих хмарах. Уночі перші заморозки, лід на калюжах, гілки на деревах вкриваються інеєм, а земля промерзла. А ще восени багато птахів відлітають у вирій. Чому? Тому що відбуваються зміни в житті птахів. Вони пов'язані із похолоданням та нестачею їжі. Вони живляться комахами, плодами і насінням рослин. Цього корму стає дедалі менше, тому птахи вимушені переміщатися в нові житла. Таких птахів називають перелітніми. Діти, а зараз ми з вами пограємо в гру «Так чи ні». Восени ростуть гриби. Часто-часто йдуть дощі.
Пташині зграї відлітають. Урожай усі збирають. Сонце світить дуже жарко. Всі купаються у річці. Можна дітям засмагати, куртки, шапки надягати. Молодці, ви всі знаєте, які зміни відбуваються у природі. Отже, ми з вами знаємо, що осінь буває різною: ранньою, золотою та пізньою. Зараз пізня осінь, але в будь-якому випадку це дуже гарна та чарівна пора року. А яка осінь подобається найбільше вам? До побачення!